Виконуємо тягу до підборіддя, чудова вправа для ваших дельт. Можна виконувати з гантельками, грифом або гирею, тобто що у вас є, тим і робите. То що ми з вами робимо? Ми беремо в моєму випадку гантельки, підставляємо себе правильно і подаємо гантельки перед собою. Вам потрібно слідкувати за тим, щоб ви стояли рівно і не робили ривочок, тобто ви напружите прес, поясницю. І зараз робите вдох і з видихом починаєте тягу ліктів трохи в бік, а саме кісті до підборіддя. Раз, плавно опустили вниз. І про що треба пам'ятати? Плавно вверх, повільно опустили, внизу не затримались, зразу підняли. Опустили вниз, зразу підняли. Зразу підняли. Можете стояти і рівно. Якщо ви забезпечуєте собі добрий упор і устойчивість, ви можете робити ножки на ширині плечей. Чудово.